Миколай приніс отакі от bubble tea зі вкусом манго. Нам треба, бачите, у нас такий чай, як він в треугольнику. А пахне як.
Трикутничок. Угу.
Ми повинні кинути його в стаканчик, кидаємо, кидаємо. І заливаємо кип'ятком на 30 секунд. Бачите, він який. Поки заварюється чай, ми відкриваємо пакетик з сиропом. Відкриваємо. Виливаємо манговий сироп в чашку.
Стакан.
Мед.
Хімія. У-у-у. До кінця.
Достаємо пакетик, не вижимаючи, та викладаємо його. Не вмію виливати, ви скажете.
Так, раз, два, три. Давай.
Виливаємо чай в чашку.
Різко так раз.
Все вилилось у нас благополучно.
Як завжди.
Мішаємо
Мішаємо.
гарненько.
Угу. Так.
Гаряче.
Може, трошки цукру треба додати?
Та ні, воно солодке.
Додаємо.
Додаємо ще льодик. Отак от висипався у нас льодик. Кидаємо перший, другий, третій.
Може, ще один кубик.
Я думаю, що ще треба. Ще один.
Так, і додаємо.
Дуже як він швидко розтаяв. Ще треба.
Так.
Тепер відкриваємо найголовнішу частину. Це оці bubble tea.
Покажи, які вони.
Я не можу їх відкрити. Все. Ну, зараз я. На.
На.
Відкриваємо їх. Бачите, вони такі, як Орбіс.
Угу.
І тепер висипаємо їх сюди. Давайте зараз вам покажу, які вони. Дивіться, бачите?
Угу. Ну, висипай всі разом. Давай, викидай.
Все. І ось у нас вийшов, подивіться, який он bubble tea.
А ну. Дз.
Не попалась. Она вкусная. Не попалась.
Арбізинки, да?
Боже, які вони смачні. В них там як сок манго такий.
Клас, покажи свій чай. Класний тобі подарунок.
Все, підписуйтесь на канал.